Дитячою міською бібліотекою була організована екскурсія на подільське ефірне телебачення для здобувачів освіти ліцею №7. Захід був спрямований на ознайомлення молоді з можливостями кар'єрного зростання у сфері медіа, а також на формування мотивації до подальшого навчання та професійної самореалізації. Директор Подільського ефірного телебачення Ярослав Захаров радо зустрів учасників екскурсії. Він ознайомив гостей з діяльністю телекомпанії, провів детальну екскурсію студією, відкривши завісу закулісного життя телебачення. Під час заходу ліцеїсти мали можливість дізнатись про тонкощі роботи в медіасфері, змогли отримати відповіді на питання, які завжди були їм цікаві. А деякі ліцеїсти, захоплені атмосферою телестудії, взяли на себе роль ведучих та спробували записати новини. Цей практичний досвід дозволив їм не тільки відчути себе частиною телекоманди, але й отримати цінний досвід роботи перед камерою.
Дякуємо колективу телекомпанії ПЕТ і директору Ярославу В'ячеславовичу Захарову за теплий прийом, за дуже цікаву екскурсію, за цікаву розповідь про історію становлення та розвиток подільського телебачення.
Екскурсія надихнула учасників та подарувала їм уявлення про те, як їхні знання та навички можуть стати запорукою успішної кар'єри в медіа.